Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Ця війна почалася ще в сиву давнину. Протистояння між двома великими країнами Дорослянді та Кіндерлендом триває і досі. І хоч затяті супротивники не раз укладали перемир'я і присягалися любити одне одного до останнього подиху, в однім питанні вони так і не можуть дійти згоди. Перемовини тривають уже довгий час. Причина їхнього конфлікту – їжа. Доросляни надають перевагу одним продуктам, а кіндерленці – іншим. І ніхто не бажає поступатися. Ситуація стає критичною. Кожної миті знову може розв'язатися війна. Оскільки я шляхетний лицар і виступаю за мирне вирішення конфліктів, пропоную оголосити лицарський турнір. Смачні та корисні. Слухайте, слухайте, слухайте. Нехай усі принци, сеньори, барони, лицарі, дворяни із земель дорослянських та кіндерленських знають, що сьогодні відбудеться велике свято і шляхетний турнір згідно з давнім звичаєм. Кожна країна має представити п'ятьох своїх найкращих лицарів. Команда, що переможе в турнірі, здійснить заповітну мрію кожної їжі – увійти до складу почесного родинного меню. На турнір прибувають поважні гості. Дорослянські королі і королеви, кіндерленські принци і принцеси. Настав час представити шляхетних лицарів. Лицарі Доросляндії. Наша зброя – вітаміни та поживні речовини. Та лицарі Кіндерленду. Скуштувавши хоча б раз, не відмовишся від нас. Я оголошую лицарський турнір відкритим.
І на арені лицарка ордену дужих Котлета Пароветта. Вона змагатиметься з лицарем круглого столу, тобто з любителем круглого столу, Пончиком Круглобочком. І боротьба починається. Котлета йде у наступ, але Пончик ухиляється. Котлета не здається, але Пончик використовує заборонені прийоми. О, ні! Він порушує правила. Лицарці ордену дужих завдано сильного удару. Але дивіться, що відбувається. Високий вміст заліза забезпечує котлеті нездоланний захист. Пончик знову порушує правила, але й це йому не допомагає. Він знесилений і ледь тримається на ногах. Зате котлета має секретну зброю. Вітаміни і мінерали забезпечують її неймовірною силою. Пончику вже ніщо не допоможе. Ми зустрінемося з ним трохи згодом. Переможця визначено. Смачні та корисні. Наступними на арену виходять лицарка ордену гострозорих Морквіні Зорчині проти лицарки ордену пересмажених Картоплі Фрітоплі. Здається, комусь не завадить сісти на дієту. Це змагання на влучність. От зараз і перевіримо, в кого кращий зір. Морквіні прицілюється і влучає в яблучко. Неймовірна точність. А все це завдяки бета-каротину або вітаміну А, якого моркві не позичати. Цей вітамін просто незамінний для зору, а деяких стрільців краще тримати подалі від зброї. Лицар Сирок Міцнозубок проти сіра Льодяника Гнилозуба. Наші лицарі боротимуться з карієсом та іншими захворюваннями зубів. Щітку можна тримати лише зубами. Зараз побачимо, в кого вони міцніші.
У сирі міститься багато білка, який утворює м'язи. Не дивно, що лицар сирок так легко тримає важке приладдя. На жаль, про льодяника цього не скажеш. Кволий і ледь піднімає щітку. Дивіться, його зуби вже не витримують натиску. Цукор, якого так багато в льодяниках, руйнує емаль, а без емалі зуби втрачають свою міцність. Тут може допомогти лише кальцій. Льодянику, швидше шукай кальцій, цукор, барвники, ароматизатори. Цим ділу не допоможеш. Зате сирок просто наповнений кальцієм та фосфором, які роблять його зуби та кістки надзвичайно міцними. А в льодянику, схоже, корисна хіба що паличка. Смачні та корисні. На арені лицар ордену хитромудрих Броколі Розумбоколі проти лицарки ордену шипучих Газировки Лимонадіус. Перегони на мізках. Броколі насичена вітамінами та корисними мікроелементами. А вітамін К, що міститься в ній, це найкраще пальне для мозку. А що в газировці? Барвники, ароматизатори, стабілізатори, підсолоджувачі, справжній хімічний коктейль. На цьому мозок далеко не заїде. І нарешті останній раунд. Непереможний Перес Крутелес проти хот-дога Ненажирога. Такого ви ще не бачили. Цей хлопець таки популярний. А ось і хот-дог Ненажирог зі своїм небезпечним рогом. І змагання починається. Несподіваний поворот подій. Перес Крутелес має дійсно швидку реакцію. Який же енергійний і спритний наш Перес. Таку моторність йому забезпечують вітаміни Б один, Б два, Б шість та П П. Вони насичують перець нестримною енергією. Не дивно, що хот-дог ледве пересувається, адже в ньому стільки зайвої ваги. Чого не скажеш про стрункого і сильного переса. Він, як ніхто з овочів, сприяє спалюванню калорій. Небезпечний момент, блискавична швидкість.
Ой, мабуть, це боляче. Пересу Крутелесу немає рівних. Він непереможний. Адже вітамін С забезпечує силача нездоланним імунітетом. Ну от переможців визначено. Тепер вони увійдуть до складу почесного родинного меню. А яким буде твоє меню, вирішувати тобі, друже. Добре подумай, яким ти хочеш бути. Сильним, гострозорим, міцним, розумним і спритним героєм? Чи слабким і неповоротким невдахою? То чим ти підкріпишся? Усім відомо, що найвеселіша подія на світі – це вечірка з друзями. Шкода тільки, що бувають вони так рідко. Навіщо чекати? Вечірку можна влаштувати й самому. Тут правило просте. Головне, щоб не було нудно. Нехай вечірка буде галасливою, маскарадною, смачною, тільки не нудною. Тобі пощастило, друже, адже я маю рецепт найвеселішої вечірки, і я поділюся ним із тобою. Готуємо веселу вечірку. Щоб влаштувати гарне свято, передусім потрібне підходяще місце. Подумай, де і коли відбудеться твоя вечірка. Найпростіше влаштувати свято вдома, якщо тільки вдасться умовити батьків. Звісно, доведеться пообіцяти, що вечірка обійдеться без міліціонерів, пожежників та лікарів швидкої допомоги. Інакше буде не до веселощів. Тепер треба вирішити, що саме ми будемо готувати. Піжамну вечірку, піратську, чайну церемонію, а може, у моторошну вечірку з монстрами? Ну, хоча б із монстриками, добрими і прикольними. Тоді вирішено, готуємо монстропаті. Для гарної вечірки потрібні декорації. Прикрась приміщення в стилі фільму жахів. Це просто трохи фарби, трохи фантазії І готово. У пригоді стане старе ганчір'я, простирадла та інший мотлох. З ниток можна сплести павутиння, а павуків виліпити з пластиліну. І обов'язково запрошення. Подумай про кількість гостей. Їх має бути стільки, скільки може вмістити твоя квартира. Звісно, можна просто сказати друзям: «Агоу, приходьте до мене». Але хтось обов'язково забуде або щось наплутає. Аби цього не сталося, надішли всім запрошення. Мовляв, так і так. Любий монстрику, запрошую тебе на шалену монстровечірку, яка відбудеться за адресою вулиця Графа Дракули, будинок між кривими вербами, квартира тринадцять, тобто в мене вдома. Буду радий бачити тебе такого-то числа, коли годинник проб'є таку-то годину. Можеш вигадати і інший текст, але обов'язково вкажи, кого запрошують, куди, коли і як потрібно підготуватися. Готуємо веселу вечірку. Не забудь попросити гостей нарядитися в костюми монстриків і чудовиськ. Для тих, хто забуде, можна підготувати прості елементи костюму. Капелюхи, смішні окуляри, носи, вуса, перуки. А за допомогою бинтів або звичайного туалетного паперу можна перетворити гостя на єгипетську мумію. Ну от, гості прийшли. А як розважатися? Сподіватися, що якось воно саме складеться, можна, але краще заздалегідь придумати ігри, конкурси, загадки. Розваги – це головна і невід'ємна складова вечірки. І настрій раджу створювати ще при вході. Це дуже важливо. Уяви, підходить гість до квартири і бачить кумедний плакат із карикатурами. Одразу видно, де сьогодні святкують. А потім відчиняються двері, і господар урочисто вистрілює хлопавкою. Ага, не чекали, сьогодні ще й не таке побачите. Аби гості добре повеселилися, попроси кожного підготувати якусь розважайку. Якщо всі придумають бодай по одній грі, ви точно не будете нудьгувати.
Хованки, піжмурки, зіпсований телефон, шаради, пародії, твістер. А ось хороша забавка для початку танців. Ти ж знаєш, що дехто соромиться танцювати. А ця гра всіх об'єднає. Треба стати двома рядками, один навпроти одного, утворивши коридор. Той, хто проходить коридором, показує якийсь рух. Інші повторюють його рухи і підтримують друга оплесками. Потім у коридор виходить наступний гість, і всі повторюють за ним. Щоб у танцях не виникало незручних пауз, завчасно подбай про музику і доручи комусь виконувати почесну роль діджея. Друзі також можуть принести свої диски. Тоді ви точно уникнете одноманітності і краще дізнаєтеся про музичні вподобання одне одного. Музики, як відомо, багато не буває. Готуємо веселу вечірку. Зголодніли? Довге сидіння за обіднім столом – це нудно і нецікаво. Краще зробити фуршет. Розстав збоку на столиках різні смаколики, маленькі бутербродики, канапки, фрукти, цукерки, печиво. Нехай кожен гість підходить і бере те, що йому хочеться. Аби було цікавіше, кожну страву можна назвати в стилі вечірки. Канапки – щурячі лапки, салат із павутиння, коктейль «Граф Дракула» або що. А ще можна організувати салат-бар. Для цього в окремі мисочки треба покласти вже нарізані продукти. Варені й свіжі овочі, курку, м'ясо, зелень. От побачиш, голодним ніхто не залишиться. А щоб свято зосталося в пам'яті на довгі роки, не забудь про фотографії. Якщо витратити трохи часу і кольорового паперу, можна влаштувати ось таку фотосесію. Або ще така підказка. Нехай кожен із гостей принесе з собою маленький сюрприз або два. На випадок, якщо хтось забуде. Покладіть усе в торбинку.
А коли гості зберуться додому, нехай кожен із заплющеними очима обере собі дарунок на пам'ять. Тож повторимо, щоб приготувати веселу вечірку, треба знайти приміщення, прикрасити його, розіслати запрошення, додати розваг, побільше музики, дрібку танців, трішки смачних страв, приправити все фотографіями. І вуаля! Вечірка готова. От тільки часу на все це треба, самому ніяк не впоратись. А для чого ж тоді друзі? Разом добре не лише веселитися, а й готуватися до свята. От бачиш, як чудово все вийшло. Оце так вечірка. Агов, ходіть до нас, тут весело.